Розглянемо деякі приклади теплових двигунів. Більшість перших теплових двигунів використовували енергію водяної пари. У парових двигунах енергія, яку виділяє нагрівник, іде на утворення водяної пари та її нагрівання. А вже потім нагріта пара, розширюючись, виконує механічну роботу. Сьогодні найбільш поширеною є парова турбіна. Парова турбіна – це паровий двигун безперервної дії, що перетворює теплову енергію водяної пари в механічну роботу обертання ротора. Спроби створити парову турбіну тривали дуже довго. Відомий опис примітивної парової турбіни зроблений Героном Олександрійським у першому сторіччі до нашої ери. Але тільки наприкінці 19 сторіччя, коли машинобудування і металургія досягли достатнього рівня, Густав де Лаваль та Чарльз Парсонс, незалежно один від одного, у 1884-1889 році створили парові турбіни, що були придатними для їх промислового застосування. Розглянемо принцип дії найпростішої парової турбіни. Робочим тілом парової турбіни є пара, яка утворюється з води у спеціальних парових котлах і нагрівається до температури близької 600 градусів Цельсія. Із котла пара під високим тиском надходить до турбіни. Струмені пари, вихоплюючись через сопла, спрямовуються на лопаті, закріплені на диску. Диск, у свою чергу, нерухомо закріплений на валу турбіни. Під дією пари диск турбіни, а отже й вал, обертаються, тобто пара виконує роботу. Парова турбіна виявилася дуже зручною для приводу обертових механізмів. Вона виявилась дуже легкою, швидкісною та економічною. Процес вдосконалення парової турбіни відбувався дуже швидко, як щодо поліпшення економічності, так і підвищення потужності, так і щодо створення спеціалізованих парових турбін різного застосування. Парові турбіни широко використовують на електростанціях, де механічна енергія обертання турбіни перетворюється на електричну. Закони термодинаміки доводять, що неможливо побудувати теплову машину, яка повністю перетворює тепло в роботу, що на практиці означає, що парова турбіна на додаток до корисної роботи завжди збільшує температуру навколишнього повітря, яке, якщо не використовується, то стає надлишковим теплом. Це є основою комбінованого виробництва електроенергії і тепла на електростанціях. На транспорті парові турбіни не набули широкого застосування в основному через великі габарити.
Одним із найпоширеніших видів теплових двигунів, що використовують у транспортних засобах, є двигун внутрішнього згоряння, який сконструював німецький винахідник Ніколаус Отто. У процесі роботи двигуна внутрішнього згоряння паливо згоряє безпосередньо всередині його циліндрів. Звідси і походження назви двигуна. Двигуни внутрішнього згоряння працюють на рідкому паливі або на газі. Двигун внутрішнього згоряння складається із циліндра, в якому пересувається поршень. Усередині поршня шарнірно закріплений шатун. Шатун, у свою чергу, з'єднаний із колінчастим валом, обертання якого забезпечує обертання тяглових коліс транспортного засобу. У верхній частині циліндра є два канали, закриті клапанами. Через впускний клапан пальна суміш, суміш повітря з бензином або газом, надходить до циліндра. Через випускний клапан викидаються відпрацьовані гази. Крім клапанів, у верхній частині циліндра деяких двигунів розміщено свічку, пристрій для запалювання пальної суміші за допомогою електричної іскри. Робочий цикл чотиритактного двигуна складається відповідно з чотирьох тактів. Перший такт – всмоктування. Поршень рухається вниз, у циліндрі падає тиск. У цей час відкривається впускний клапан і пальна суміш усмоктується у циліндр. Наприкінці першого такту впускний клапан закривається. Другий такт – стиснення. Поршень рухається вгору і стискає пальну суміш. Коли поршень доходить до крайнього верхнього положення, проскакує іскра, і пальна суміш займається. Обидва клапани закриті. Третій такт – робочий хід. Розжарені гази штовхають поршень униз. Рух поршня передається шатуну, який штовхає колінчастий вал і примушує його обертатися. Двигун виконує корисну роботу. Наприкінці третього такту відкривається випускний клапан. Четвертий такт – випускання. Поршень рухається вгору і через випускну трубу виштовхує продукти згоряння в атмосферу. Наприкінці четвертого такту випускний клапан закривається. Випускання відпрацьованих газів супроводжується передачею деякої кількості тепла довкіллю. Як і в будь-якому тепловому двигуні, у двигуні внутрішнього згоряння є нагрівник – повітряна суміш, що горить, робоче тіло – розжарені гази, холодильник – довкілля. За цикл гази штовхають поршень тільки один раз, тому для рівномірної роботи двигунів ставлять 4, 6 і більше циліндрів. Останнім часом дедалі ширше застосовують дизельні двигуни, названі на честь німецького інженера Рудольфа Дизеля. Ці двигуни, зокрема, не мають свічок запалювання. Вони можуть бути і двотактними. Їхній коефіцієнт корисної дії більш високий. У двигунів, описаних вище, коефіцієнт корисної дії складає 20-25%, а у дизельних – біля 40%.